Дорогі, розпочинаємо молитву прославлення. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Господи, бо Ти є, бо Ти присутній в нашому житті, Ти є в кожній хвилині нашого життя, в кожний момент нашого життя. Чи пам'ятаємо про це, чи забуваємо про це, але Ти є, Господи. Ти, Духу Святий, всюди єси і все наповняєш. Ти наповняєш кожну мить нашого життя.
Ти є, Господи, в нашому минулому, теперішньому і майбутньому. Ти від самого зачаття є з нами в кожній миті нашого життя. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, бо Ти є нашою підтримкою у важкі хвилини. Можемо на Тебе опертися, в Тобі знайти допомогу, можемо на Тебе надіятися, можемо в Тобі знайти підтримку. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, бо з Тобою можемо розділяти щасливі моменти нашого життя, нашу радість. Ти розділяєш з нами нашу радість, яка є в Твоїй волі, яка є Твоєю радістю, яку Ти нам даєш. Щасливі моменти нашого життя, які є в Твоїй волі, Ти розділяєш з нами. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, бо Ти є зараз тут, між нами присутній. Ти сказав, де двоє чи троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, бо Ти є також в нашому минулому. Ти можеш зцілювати наше минуле, можеш переображувати його, перемінювати. Ти можеш лікувати ті моменти, в які нас зранили. Ти можеш загоювати, Господи, ці рани. Слава Тобі, Господи, за Твою всемогутність, що Ти є поза часом і для Тебе немає часових обмежень. Слава Тобі, Господи! Якщо зараз тобі згадується якийсь момент із минулого, який, може, дуже болючий, коли тебе скривдили, і ти до цього часу відчуваєш біль через цей момент, ще не зажила ця рана, ти можеш зараз попросити в Господа, щоб дав тобі це зцілення. Він є той, який є поза часом і може зцілювати наше минуле, рани нашого минулого.
Можеш зараз просити Господа зцілення про конкретний момент із твого минулого. Слава тобі, Господи, що ти зціляєш рани минулого. Слава тобі, що маєш владу це робити. Слава тобі, Господи. Слава тобі, Господи, за Твою присутність в нашому майбутньому, що Ти, Господи, сам прокладаєш дорогу в майбутнє, яке для нас приготував. Ти готуєш там все, Господи, для нас. І Ти зараз промовляєш до нас: не хвилюйся, я тебе веду. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі за те, що Ти є в нашому майбутньому. Слава Тобі, що можемо з довірою дати Тобі свою руку і йти за Тобою, стежкою, якою Ти нас ведеш. Слава Тобі, Господи! Бо Ти є, Господи. Слава Тобі, Ти є присутній. Твоя присутність все наповняє, все огортає. Твоя присутність дає життя всьому створінню. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, за Твою присутність в нашому житті. Слава Тобі, Господи, Алелуя! Живий, діяльний Бог, який всюди єси і все наповняєш. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Слава Тобі, Господи, що ми ніколи не є одні, бо Ти є завжди з нами. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, бо Ти є наш лікар, який зцілює наше серце, нашу психіку. Ти, Господи, зцілюєш наше тіло. Ти є добрим лікарем, найкращим лікарем тіла і душі. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що можемо радіти Тобою, не мусимо мати якісь конкретні причини для радості, якісь події, але можемо радіти Тобою, бо Ти є в нашому житті, бо Ти присутній, Ти біля нас, в нас, посеред нас, і можемо цьому радіти. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що Ти є нашою радістю, що можемо черпати від Тебе радість навіть в найважчі моменти нашого життя, коли зовні є якісь труднощі, випробування, але ми, Господи, можемо бути радісні, бо Ти є джерелом нашої радості. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи! Хвала Тобі! Слава Тобі, Господи, джерело нашої радості, слава Тобі! Радіємо в Тобі, Господи. Радіємо в Тобі, Господи, слава Тобі.
Я радію в тобі, Господь, я радію в тобі, Господь, я радію в тобі, Господь, ти є радість моя. Я радію в тобі, Господь, я радію в тобі, Господь, я радію в тобі, Господь, ти є радість моя. Я радію в тобі, Господь, я радію в тобі, Господь, я радію в тобі, Господь, ти є радість моя. Я радію в тобі, Господь, я радію в тобі, Господь, я радію в тобі, Господь, ти є радість моя. Я радію в тобі, Господь, я радію в тобі, Господь, я радію в тобі, Господь, ти є радість моя. Я радію в тобі, Господь, я радію в тобі, Господь, я радію в тобі, Господь, ти є радість моя. Я радію в тобі, Господь, я радію в тобі, Господь, я радію в тобі, Господь, ти є радість моя. Дозволь зараз Господу влити в тебе цю радість, бо радість в Господі – це наша сила. Диявол часто накидає нам смуток, знеохочення, сум, безпричинний або причинний, бо він знає, що радість в Господі – це наша сила, і він хоче нас, щоб ми ходили сумні, хоче нас пригнічити. Він хоче, щоб ми ходили з опущеними головами, сумні, і в різний спосіб це робить. Тому дозволь зараз Господу, який приходить як радість, дозволь зараз йому влити цю радість в твоє серце. Прийми зараз Духа Святого, який приходить як радість в твоє серце. Відкрий своє серце на цю радість. Може, в тебе зовні немає причин для радості, або є дуже мало. Але дозволь Господу дати тобі цю радість зсередини, щоби ти мав цю зброю, Щоб ти мав цю зброю, радість, щоб це було твоєю силою в Господі, твоя радість, не штучна, не наіграна, але справжня, яка виходить зсередини твого серця, і яка залежить від Бога, і джерелом якої є Господь. Я радію в тобі, Господь, я радію в тобі, Господь, я радію в тобі, Господь, ти є радість моя. Я радію в тобі, Господь, я радію в тобі, Господь, я радію в тобі, Господь, ти є радість моя. Я радію в тобі, Господь, я радію в тобі, Господь, я радію в тобі, Господь, ти є радість моя. Я радію в тобі, Господь, я радію в тобі, Господь, я радію в тобі, Господь, ти є радість моя. Я радію в тобі, Господь, я радію в тобі, Господь, я радію в тобі, Господь, ти є радість моя. Я радію в тобі, Господь, я радію в тобі, Господь, я радію в тобі, Господь, ти є радість моя. Я радію в тобі, Господь, я радію в тобі, Господь, я радію в тобі, Господь, ти є радість моя. Я радію в тобі, Господь, я радію в тобі, Господь, я радію в тобі, Господь, ти є радість моя. Я радію в тобі, Господь, я радію в тобі, Господь, я радію в тобі, Господь, ти є радість моя. Я радію в тобі, Господь, я радію в тобі, Господь, я радію в тобі, Господь, ти є радість моя.
Вірю, що Господь зараз хоче теж, щоб ти мав, мала радість, що Господь веде тебе, що Він все готує для тебе в твоєму майбутньому. Може, зараз є так в твоєму житті, що ти якось не бачиш, як далі, не бачиш, що робити в майбутньому, і через це є зажурений, зажуреною. Через це багато думок, і такий ходиш заклопотаний цим своїм майбутнім. То вірю, що Господь зараз запрошує тобі довірити Йому твоє майбутнє і піддатися, наскільки ти це розумієш і помічаєш на Його ведення, бо Він вже все приготував твоєму майбутньому. Він хоче, щоб ти просто дав йому свою руку, і він тебе буде в це вводити, щоб не клопотався цим, не був обтяжений своїм майбутнім, але довірився, дав Господу руку, і Господь поведе тебе в це майбутнє. Господь хоче, щоб ти зараз з довірою, так вірю я, таке моє розуміння, вірю, що від Бога, що Господь хоче, щоб ти зараз мав легкість, коли будеш думати про своє майбутнє. І цю, ця легкість випливає з того, що ти довіряєш Богові, що Він там є і все подбає, все тобі приготує. Звичайно, що маєш ти теж робити кроки, але з довірою, що Він веде тебе. Слава тобі, Господи, за наше майбутнє, яке ти готуєш. Слава тобі, Господи, за Твоє ведення. Слава тобі, Господи, за світло, яке ти даєш, щоб ми йшли по цій дорозі. І слава тобі, Господи, що ти даєш стільки світла, скільки потрібно, не більше і не менше. Може, ми би хотіли багато світла, щоб ми бачили набагато-багато вперед, а ти даєш тільки трішки на день, тиждень, місяць. Але ти знаєш, що нам цього достатньо, тому даєш стільки світла, скільки потребуємо. Бо ти є мудрий, ти всезнаючий, слава тобі, Господи.
Слава Тобі, Господи, бо Ти сам є нашим світлом. І коли тримаємо Тебе за руку, йдемо за Тобою, то це світло виходить від Тебе, Ти сам освітлюєш наш шлях. Коли ми йдемо за Тобою, то це світло, яке йде від Тебе, освітлює наш шлях. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, бо можемо з впевненістю сказати, що шляхи Твої найкращі для нас, Господи. Шляхи Твої найкращі для нас. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Алілуя! Хвала Тобі, Господь. Шляхи Твої найкращі для мене, Господи. І знаєш Ти найкраще добро моє завжди. І сам піклуєшся, бо любиш ти мене, і сам турбуєшся, бо любиш ти мене. Шляхи Твої найкращі для мене, Господи, і знаєш Ти найкраще добро моє завжди, і сам турбуєшся, бо любиш ти мене, і сам турбуєшся, бо любиш ти мене. Слава Тобі, Господи, слава, шляхи Твої найкращі. Алілуя, Господи, слава Тобі, слава. З довірою зараз це проголошуємо, що шляхи Твої найкращі для кожного з нас, Господи, слава Тобі. Ти сам турбуєшся, бо любиш кожного з нас. Слава Тобі, Господи, слава! Ти ведеш, слава Тобі, Господи, алілуя, хвала Тобі, Господь. Просимо Тебе, Господи, за цю ніч, за завтрашній день, про Твій захист. Просимо, Господи, за всіх військових, полонених, безвісті пропавших, про всіх, чиї рідні, близькі в важких ситуаціях через війну чи померли на війні, про всі благодаті, потрібні кожному. Просимо Тебе, Господи, також за всіх постраждалих за останню добу внаслідок російської агресії. Просимо Тебе, Господи. Просимо, Господи, про Твою допомогу, підтримку. І просимо, Господи, щоб Твій шлях, який Ти приготував для України, щоб він теж відкривався. Просимо, щоб ми, як народ український, могли йти цим шляхом, вибирати його, щоб Ти був попереду, а ми, як український народ, позаду, цим шляхом йшли за Тобою. І щоб цілий світ, Господи, просимо Тебе, обирав і йшов за Тобою шляхом, який Ти приготував. І кожна особа, зокрема, і кожна спільнота, зокрема, і кожен народ, і всі разом. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі, дякуємо вам за спільну молитву і до зустрічі завтра. Па-па!
Па-па!